Всім привіт! Зробив трошки ножиків, покажу замовникам і вам. Так, перший ніж. Ножник Kydex. Tek-Lok невеликий. Ножик добре сидить, клацає, все як повинно бути. Сам ножик. Це ножик по мотивам Bark River Aurora в натуральних розмірах, але трошки незвичний тим, що в нього в обусі два міліметри всього лиш. два міліметри, метал стоїть Elmax, шістдесят дві одиниці вийшло. Тоненько зведений, має дуже такий агресивний різ. Дуже добрий різ має. Отакий ножик. Все, дякую за увагу.